Наше поле починає кардинально змінюватись. І як ви бачите, зміни не просто в посадки плодового саду чи ягідний сад, а ми вирішили тут зробити дійсно таку класну зону відпочинку подалі від траси, тому що ми проживаємо біля траси, це для нових глядачів. І попереду, де в нас, в принципі, вже є сад для відпочинку, все ж таки багато шуму машини, багато пилюки. Тому ми трошки просуваємося назад, ближче до природи, але тут потрібно все робити з нуля. Я вас радо запрошую на Хмельниччину, з вами Світлана, і в цьому відео я розповім вам, що потрібно зробити, що потрібно знати, як підготувати себе до копання ось таких великих глибинних водойм. Що потрібно врахувати, щоб не було у вас таких стресових ситуацій. Хто ще не підписаний на канал, то радо запрошую підписатися на реалії садівництва, тому що ви дійсно бачите реалії, що вас може чекати, якщо ви заплануєте водойму. Все, не буду довго вас затримувати, ви підписуйтесь, а ми йдемо працювати. Перед тим, як робити розмітку водойми, ми викликали працівників що служби газу, що служби зв'язку, тому що в нас через наше поле йде два кабеля зв'язку, плюс йде газова труба. Тому щоб впевнитись, де саме робити водойму, то ми перестрахувалися і все ж таки викликали працівників. Далі робимо розмітку, де саме буде проходити водойма, тому якщо ви плануєте все ж таки глибоку водойму, ось так десь як ми, то все ж таки перестрахуйте себе.
Тебя именно ты як архітектор.
Попередню водойму ми копали вручну лопатою. Ця водойма, планували її робити в 3-4 рази більше. В результаті вона буде ще більше, тому тут працює вже трактор. Глибину планували робити біля 2 метрів, але на глибині 1,30 м в нас пішли ґрунтові води. Ми очікували, що вони будуть, але не очікували, що так близько. Але працюємо далі, єдине, що глибше ми поки не занурюємось. І ще один момент, перед тим, як ви плануєте водойму, незалежно яких розмірів, ви маєте зорієнтуватись, куди ви будете викидати весь ґрунт. Чи ви його будете залишати на ділянці, чи ви його десь розплануєте на високі грядки, але тут одразу з цим маєте все розпланувати, тому що ґрунту дуже багато.
Ну, ми не заглиблюємось, поки спостерігаємо за ґрунтовими водами. Якщо не будуть набиратись, то підемо глибше. Якщо вода все ж таки піде, буде набиратися, то залишаємось на цій глибині. Але якщо у вас є струмок, проходить канал, то можна взагалі робити природню водойму, щоб було джерело, тому що без джерела буде просто у вас болото. Про це будемо ще говорити, про біоплато. Все буду поступово у кожному відео. Тут не буде одне відео, буде декілька. Отже, ми зупиняємося все ж таки на глибині 1,30 м. Ґрунтові води стоять, вода підступає. Не дуже сильно, але вона буде стояти, вона нікуди не піде. Це ґрунтові води. Заглиблюватись сильніше немає сенсу, тому що будемо класти плівку і будемо її фіксувати камінням, щоб вона трималась, там не плавала. Але тут нічого в такій кількості ґрунтових вод, то нічого страшного немає. Якщо у вас вони дійсно підуть і підуть, тоді це вже буде проблема. Робити таку стоячу воду також немає сенсу, бо це буде просто болото. Має бути саме струмок, тоді у вас буде чиста вода. У нас десь місяць-півтора не було зовсім опадів, у вас, думаю, так само довший час було дуже сухо. А тут в цей день знайшли хмари. Працювати, звичайно, було дуже чудово, бо було так більш-менш похмуро, але дощ нам сьогодні тут був не потрібен. І ми все до останнього сподівалися, що дощу не буде. Тут почали вже копати праву сторону. Її так сильно занурювати, заглиблювати вже не будемо, тому що ось ця глибина, де стоять ґрунтові води, це є максимальна глибина. Нижче ми не підемо. Права сторона піде вже поступово наверх, бо тут буде для Аліси підхід до води. Буде такий невеличкий пляж для неї, тому тут ми сильної глибини не робимо, а навпаки вибираємо з дна, будемо підніматись наверх. І в нас практично зі всіх сторін буде такий похилий схил. Тут тільки з лівої сторони, як ви бачите, сходинка. А так практично повсюди буде плавний спуск до води. Тут можна робити по-різному.
Ну, все ж таки нас дощ застав. Це була ось попередня водойма, яка в нас на подвір'ї вже, ви побачили, хто ще вперше заглянув на канал. А тут вже хочемо зробити таку велику дійсно водойму, щоб можна було поплавати. Велику-велику класну водойму. Ось йде зона біоплато. З тої сторони, то я якраз на неї буду дивитись. Вона буде в кінці водойми. Тут занурюємось буквально на пів метра. Ця зона біоплата, вона буде вкрита повністю щебнем. І сюди я буду висаджувати рослини, які будуть очищати водойму. Зону біоплату потрібно обов'язково одразу обдумувати, де вона у вас буде. І розміри цієї зони мають бути відповідні до вашої водойми. Якщо ви її зробите маленьку, то рослини просто не будуть так швидко встигати очищати воду. Але вона має бути обов'язково. Це буде окреме відео, буду все показувати. Ну і плюс ґрунт. Тепер черга вже йде до нього. З розкопками тут вже трактор закінчив свою роботу практично. Тепер ми йдемо до водойми, будемо формувати дно, тому що ми його будемо вкривати плівкою. І дуже добре, якщо вирівняти, ідеально зробити таку гладку поверхню, не було, щоб таку грубих шматків землі, щоб вона поверхня була гладенькою. Тоді плівка ляже дуже добре, тому що вона просто ідеально притискається за рахунок води до землі, і схил просто буде ідеально такий рівненький. Тому ми утрамбовуємо, пригладжуємо повністю поверхню водойми. До речі, тут, як я вже сказала, ми робимо такі плавні схили практично зі всіх сторін. Можна робити сходи на різні глибини. Там перша сходинка під рослини – це 30-50 см, під зону біоплату 30 см. Під німфеї це 50-60 до метра, якщо ви хочете мати німфеї у водоймі. Далі ваша глибина, де будуть плавати риби.
В принципі, глибини 1,50 м тут достатньо, тому що в нас, наприклад, водойма, ця, що в нас, замерзала нехай на 10 сантиметрів, не більше, тому головне, щоб риби не задихнулися. А так, 1,50 м, в принципі, достатньо. Тому вирівнюємо поверхню. Якщо вже хочете дійсно там пірнати, то 2 метри. Але тут, як ви бачите, в нас вода стоїть, вода нікуди не йде, хоча дощ пройшов, сухо цілий день. На дно водойми падає сонце, але вода нікуди не йде. Ґрунтові води будуть стояти. Якщо вже дійсно буде дуже-дуже посуха, тоді вони підуть. Але тут проблеми в цьому, в принципі, немає. Ми закриємо плівкою, зафіксуємо камінням, щоб плівка трималась, і все. Це буде вже в наступних відео, тому якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви плануєте робити водойму. Це не так тяжко, як це може вдаватись з першого погляду. Я також так думала, коли ми робили першу водойму, що я дуже боялась, що це буде просто болото. Але в нас вода чиста. Хто давно підписаний, той бачив нашу гарну, природню, класну водойму. Тому ми і ризикнули робити велику. Так, тут вже приступаємо до ґрунту. Я його буду тут залишати, нікуди його вивозити не збираюсь, не планувала. У нас тут класний чорнозем. До речі, ґрунту ми дістали понад 70 кубів. Це враховуйте, що дно 1,30 м, причому найбільша точка дна, ось це 1,30 м, зовсім невелика, там хай 4 на 4, бо вся інша глибина зовсім така невелика там. Тобто ми більше водойма, що була для дитини, сильної глибини немає. Плавні спуски і велика частина йде саме під рослини. Тому тут все ж таки ґрунту дуже багато. Наголошую на це, що одразу потрібно планувати, куди його використовувати. Якби це була осінь, то я би частину ґрунту використовувала на високі грядки. Якщо робити дійсно водойму на осінь, то це можна спланувати, зробити високі грядки і не купляти ґрунт. Тому що в нас, наприклад, чорнозем супер. Я то якраз наразі висаджую томати в мішках і використовую цей ґрунт під томати. Плюс компост, плюс добрива і все чудово. Огірки в мішках також можна висаджувати. Цей ґрунт я використовую тут на місці, будемо робити класний ландшафт.
Тому, якщо вам цікава тема ландшафт з пагорбами в такому природньому стилі, то це також тут все буде. Тут ділянка з нуля, можна поекспериментувати. Буде сад в природньому стилі, але сад поєднаний із нашим попереднім садом на ділянці, щоб все ж таки все воно поєдналось по стилістиці. Я дуже полюбляю, коли стиль саду один. Немає куточок китайський, куточок японський, куточок європейський. Я хочу, щоб ділянка поєдналась в одній стилістиці. В попередніх відео я дуже показую наш сад, тому якщо ви новий глядач, заходьте на канал, обов'язково підписуйтесь і будемо створювати красу разом. Тому тут будуть стежки, пагорби, одним словом, буде краса. Почали розкидувати і на передню зону. Тут також я буду формувати пагорби. Пагорби мають бути все ж таки по всій ділянці, тоді воно буде в такому єдиному стилі. Бо якщо пагорби формувати тільки взаді, там декілька пагорбів на задній стороні, тоді ця частина буде дуже виділятися з задньою частиною. Тому і так, мені здається, воно буде виділятись трошки з цими пагорбами, але хочеться мені тут трошки експериментів в цьому плані. Тому пагорби як на задній частині будуть невеличкі з посадками, так і на передній. І в даному випадку ось ці пагорби, які тут вже є з лівої сторони, вони будуть пом'якшувати цей куток і будуть вже візуально робити водойму такою більш заокругленою. Бо я думала забирати бока, борти, але не будемо цього робити. Там ще побачите, там ще по ліву сторону трошки будуть зміни з берегом. А тут спочатку я планувала, що буде в мене дві стежки йти наліво і направо. Одна піде сюди, друга сюди, і буде розділятись таким чином лівий і правий берег. Але в даному випадку, коли я стою на городині і бачу вже цю водойму, бачу плесо води, яке переді мною відкривається, я не хочу закривати цю красу. Тому я забираю тую, забираю міскантус, тому що що туя, що міскантус, вони просто закриють мені цю водойму, і я не буду нічого бачити. Тому я забираю, тут буде галявина, а по праву сторону буде вже Аліси територія.
І буде такий пляж. Буде пляж і зелена травичка по праву сторону. Тут ще ми будемо працювати з правою стороною. На ліву сторону то йдуть пагорби, будуть високорослі рослини, будуть дерева, буде або верба, або берези. Ну, берези нам тут простіше, в нас вони ростуть, тому ми можемо спокійно берези і сосни. Хочу я висаджувати, ну і плюс туї, щоб вже поєднати нашу основну ділянку, наш сад, з цією стороною. Тому туї тут будуть і сосни. Тому тут ось так буде йти стежка біля цих пагорбів, і також пагорби підуть ось сюди на ліву сторону, тому що тут туйки висаджені, також є сосна. Одна залишилася, всі довелось прибрати, викопати. Маю велику надію, що я їх буду висаджувати на цьому тижні. Такий більш легший вже ґрунт, і вони приживуться вже сюди на пагорби. Тому тут ці мої посадки, які почувають себе добре, я їх залишаю. І ось так ці туї, вони підуть продовженням на пагорб ось сюди. Вони будуть ніби таким продовженням лісопосадки, а між ними піде стежка. Так, візуально я вам розповіла. Більшість землі, враховуючи, що тут йде така низина в нас, то багато землі піде просто на цей лівий берег. Ми піднімаємо ґрунт десь на 30 см, розкидуємо сюди землю, а потім вже пагорби. Таким чином ми і водойму робимо глибшою, берег піднімаємо. Ну і плюс, що тут низина, то маємо можливість, бо вже той берег йде набагато вище. У нас тут саме наша ділянка чомусь тут йде нижче. Тому ми розкидаємо сюди ґрунт і робимо пагорби. Ось буде продовження, тому залишайтесь, якщо вам цікаво, та підписуйтесь на канал. Тут я вже приступаю формувати пагорби, робити їх більш пологими, тому що тракторист їх зробив горами, а мені потрібні саме такі плавні схили, завдяки яким сформую я візуально лісопосадку. На них я буду висаджувати рослини. Буде, я думаю, цікаво, буде гарно. Це вже все, як я це все сформую, покажу вам у наступному відео. В наступному відео буду вертати я посаджені рослини, туї, ялівці. Скоріше всього, буду висаджувати сюди і ягідні культури.
Ну і плюс будемо вже вкладати плівку. Тому, якщо вам цікаве продовження, якщо ви бажаєте також сформувати класну водойму на своїй ділянці, то підписуйтесь на канал, тому що ця водойма буде сформована не одним, не двома, навіть не трьома відео. Буду кожний наш хід роботи поступово показувати, щоб було все чітко, тому що я не знаю, що з цього вийде, чесно, наскільки буде чиста водойма, всьому потрібен свій час, тому цей процес буду вам показувати поетапно. Я думаю, буде цікаво. Все, я на цьому прощаюсь. Дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі у нових відео. Всім пока-пока.